А знаєш, про що я іноді фантазую? Включаю пісню, ти точно її чув. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Назва групи ще така цікава. Енджі... Енджі Крейда, здається. Коротше, сідаю на свій килимок для йоги, заплющую очі і уявляю, як на Росію спочатку ллються безкінечні дощі. Потім падає сніг, багато снігу, довгі морозні місяці. І далі жаби з неба, як у Біблії. Хоча, не знаю, чи цих кончених налякаєш жабами. Мабуть, ні. Але далі цікавіше. Цунамі. Хвиля величезної висоти накриває Росію. І наприкінці вгадай що? Ні, не так. В кінці я уявляю, як на Росію падає метеорит. А далі темрява і титри, як в фільмах. Відкриваю очі і реально ніби медитувала, оновлена, йду собі жити далі. А як гадаєш, це нормально? Психологи б не сказали, що я трішки того? Я теж так думаю. Ми ненавидимо росіян не просто так. За ці місяці, а насправді за роки, вони зробили все, аби ми не мали іншого вибору, окрім як ненавидіти їх. Так, але давай про інше. Русня не варта того, щоб говорити про це. Але медитація справді допомагає. Може, теж спробуєш? Ну от чого ти ржеш? Знову приколюєшся наді мною, а я ж серйозно. О, а хочеш ще поржати? Ні, це вже не про росіян, це про мене. Я не казала, але ще жодного разу я не заправлялася сама. Ну, без цих. Без заправщиків. Шукаю заправку, де є дядьки в жилетах, і тільки тоді зарулюю. Якщо немає, їду далі. Ні, я точно заправилась тридцять хвилин тому, годі питати. Я не настільки блондинка. Короче, я просто боюся пістолет в бак вставляти. Здається, що не встигну витягнути, і бензин польється, колонка загориться, і ще й заправка вибухне. Чого неможливо? А, там можна зафіксувати пістолет? І що? Сам відстрелить, коли бак повний буде? А якщо не відстрелить і бензин полється далі?
Ладно, наступного разу спробую. Вже пройшло дві хвилини. Перевіряти клему? Рано. У тебе ще є час? Дякую, Макс. Ти в мене найкращий. В тому, мабуть, і проблема. Та я не починаю. Просто останнім часом багато думаю про це. Ще й ця машина, акумулятор, от знаєш, як підтвердження моїх думок. Я просто не звикла бути без тебе. Якби не ця клята війна, якби не росіяни, ми б зараз їхали кудись разом. Чи в Карпати, чи в Одесу на море. Ти б за кермом, я поруч, зняла би туфлі і закинула б ноги на панель. Ти б жартував, що у мене смішні пальці, а я б бурчала: на свої подивись. Як же з тобою було класно. Тобто є класно. Є і буде. Вибач. Не знаю, чому сказала це в минулому часі. Війна закінчиться, і ми знову будемо разом, правда? Я теж про це мрію.